Змагання Кубка України та Всеукраїнський меморіальний турнір «Захисник Вітчизни» з фріфайту зібрали на килимі Великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста понад двісті учасників з п'ятнадцяти областей держави. На початку стислої урочистої церемонії відкриття заходу зібрання хвилиною мовчання вшанувало світлу пам'ять, громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, а також мирних громадян, яких вбили російські військові. Далі традиційно символом нашої незламності і віри у перемогу та водночас прологом турнірів стало виконання державного гімну з рівнянням на національний прапор. Виконувач обов'язків директора департаменту молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Андрій Панченко у вітальному слові наголосив, що приймати змагання такого рівня для нас – велика честь і пошана.
Для нас завжди е, змагання всеукраїнського рівня – це дуже велика е, значимість і дуже велика нагода бути е, гід... пишатись тому, що саме у Дніпрі проходять такі змагання. Це свідчить про те, що Дніпропетровщина займає гідне місце у спортивному житті країни. Ми завжди підтримуємо розвиток виду спорту, і в тому числі молоді види спорту, які розвиваються, які користуються популярністю у населення. Тому Дніпропетровська облдержадміністрація зробить все, щоб фріфайт і інші види спорту розвивалися і створювалися для них гідні умови.
Президент Всеукраїнської федерації фріфайту, контактних єдиноборств та змішаних бойових мистецтв Михайло Росохатий подякував господарям за гостинний прийом і чітку організацію змагань, а всім присутнім за розвиток і розбудову цього виду спорту в регіонах на місцях, який завойовує все більше прихильників не тільки на теренах нашої держави, але і у Європі та світі.
Фріфайт відносно молодий, але сучасний вид спорту, який відповідає всім вимогам сучасності і, і дітям, і дорослим. Е, приємно ним займатися, змагатися, розкривати повністю весь свій потенціал, тому він набирає обертів. Скажімо так, сьогодні модний такий вид спорту, яким займаються і діти, і професіонали, тому що цей вид спорту також, окрім аматорського рівня, має ще і професійний рівень, проводяться професійні турніри, і це збільшує його популярність. Тому я впевнений, що він і надалі буде е, набирати обертів і в Україні, і в світі.
А загалом, як і церемонія, так і всі без виключення поєдинки проходили в атмосфері дружньої, чесної, здорової конкуренції. А учасники, у свою чергу, продемонстрували гарний вишкіл з усіх компонентів фріфайту, міцний характер, силу волі. Найкраще подібне вдалося об'єднати в єдине ціле збірній господарів Дніпропетровської області, яка і стала переможцем загальнокомандного заліку та знову завоювала Кубок України. Другими фінішували представники Львівського регіону, замкнули трійку призерів бійці Київського. Попереду вже наприкінці березня до Дня Національної гвардії України в Івано-Франківську відбудеться відкритий чемпіонат області, а рівно за місяць у Вінниці старт чемпіонату України серед дорослих та юніорів, присвячений пам'яті Дениса Бабія Трейна.